Всім привіт, це MARYCOACH, і ми продовжуємо наш подкаст про зайву вагу. Сьогодні вже в нас друга серія, і якщо в минулому подкасті ми розмовляли про варіант, коли ми, наприклад, харчуємося більш-менш правильною їжею і їмо небагато, але в нас вага стоїть на місці або навіть набирається, то сьогодні ми з вами поговоримо про варіант, коли ми постійно щось під'їдаємо, щось смачненьке, коли у нас рука постійно тягнеться за чимось солоденьким. І саме коли ми це їмо, в нас таке відчуття з'являється, таке приємне відчуття, знаєте, наче нехай весь світ почекає, як в рекламі Баунті. Ось. Якщо ви впізнали, що такий момент є у вас, то, напевне, це буде корисним для вас. Залишайтеся, слухайте, і якщо дійсно вам було цікаво, напишіть, будь ласка, дайте якусь реакцію. Я не знаю, слухайте ви в Телеграмі або на YouTube, де я викладаю, але мені буде приємно, якщо залишите хоч десь якусь реакцію. Звісно, можете також поділитися з кимось, якщо це буде корисно для іншої людини. Отож, давайте з вами зрозуміємо взагалі, звідки береться ось це бажання взагалі потягнутися за цим смачненьким. Так склалося в житті, що цей паттерн в нас іде з дитинства. Коли для нас мама, наша мама, вигодовуючи нас молоком, вона була для нас всім всесвітом, вона була для нас безпекою і була таким гарантом того, що ми виживемо. Тобто, коли ми плакали, там приходив час їжі, ми отримували їжу і заспокоювалися. І саме той момент, ось цей паттерн перенісся, це нормально, це правильно, так фізіологічно правильно, що він переноситься просто в наше життя, і так воно є. Коли, наприклад, в дорослому житті в наші кордони хтось порушує, або ми знаходимося в якійсь тривозі, або хтось або в стресі, або хтось, знаєте, посягає на нашу безпеку, або, наприклад, ми живемо з людиною, не дай Боже, я дуже сподіваюся, але таке буває, що коли ми живемо з людиною, яка нас може аб'юзить, може якось пасивно агресує, бо на рівні відчуттів насправді люди все відчувають, просто не хочуть собі зізнаватися в багатьох речах.
То для того, щоб захистити ось ці свої кордони, щоб отримати ту безпеку, ми завжди тягнемося за чимось, нам просто необхідно під'їсти щось саме смачне, щоб, знаєте, приглушити, притупити ось ту тривогу. І це саме ось момент. Тому мама для нас всесвіт, мама безпека. Переходимо до тата. Що нам взагалі дає тато? Тато в системі родовій – це завжди про впевненість, це завжди про опору, про силу. І якщо у нас, наприклад, якісь непропрацьовані моменти з татом, якщо тата, наприклад, не було або його було дуже мало в житті, то, скоріш за все, людина в своєму житті не відчуває впевненості, тобто їй завжди не вистачає ось тої, знаєте, якби останнього кроку, їй не вистачає впевненості, опори, сили. І саме тоді людина може забирати ось ту впевненість, саме ось ту силу забирати за рахунок їжі. Тобто вона просто себе буде якби їжею укріплювати. І такий момент – це якщо тато. І дивимося на це під іншим кутом. Наприклад, якщо у нас не такі здорові стосунки з батьками або не припрацьовані, а багато хто навіть про це не знає, думаючи, що та ні, все нормально, в мене з батьками все гаразд. Насправді там може бути не гаразд, і цю історію дійсно краще подивитися на неї з психологом, психотерапевтом, або ще краще на розстановках, бо на розстановках це можна зробити буквально за одну сесію. У психологів, я знаю, декілька років може піти на цей момент, на це вирішення. Насправді, поки ми не приймемо своїх батьків і не будемо вдячні їм до кінця свого життя за своє життя, за те, що ми можемо зараз дихати, ходити, бачити цей прекрасний світ, яким би він <laughs> жорстоким не був. Так, зараз, на жаль, інші трошки обставини, але ми живемо, ми маємо їм бути вдячні до кінця життя і пам'ятати завжди, що батьки для нас – це завжди вони великі, ми маленькі. І цю систему не можна міняти місцями, не можна повчати батьків, не можна казати, що вони якісь глупі, а ми тільки розумні, або дивися і роби так, як я кажу. Так не можна робити з батьками, бо ми викривляємо цю систему. Якщо система перекручена, то все наше життя перекручено. І потім не треба дивуватися, якщо завжди нас щось не йде. Тому, будь ласка, приймайте своїх батьків. Це також про те, що коли ми знаємо, що Наші батьки, вони за нами, вони вище нас, вони більше нас. У нас завжди буде впевненість в собі. Ми знаємо, що за нами стоїть кам'яна стіна з них, а за ними їх батьки, і за ними ще далі їх батьки, батьки їх батьків. І так стоїть цілий, цілий рід. А коли ми не приймаємо, коли ми відмовляємося від якоїсь навіть частини батьків, якщо нам щось у них не подобається і так далі, ми не відчуваємо ось цей захист, ми не можемо вибудувати впевненість в собі саме через ці наші, як то сказати, затупи, так? Тому, будь ласка, працюйте з цим питанням, це вам дасть дуже сильну опору на все ваше життя. І не відкладайте це у довгий ящик, будь ласка, і працюйте. Дивіться, що тут можна ще зробити. Як от багато хто каже, що ні, я не хочу, наприклад, приймати батьків, взагалі в них своє життя, в мене своє життя, і взагалі в мене нічого немає від них, і я буду робити так, як я хочу. Ну, знову ж повертаємося в той момент, що ви складаєтеся повністю на 100% у вас мама і 100% тата, не 50 на 50, да, а ви 100% мами і 100% тата. І ви не можете їх не приймати. Коли ви не приймаєте маму або тата, ви не приймаєте себе. У вас завжди будуть до самого себе мільйон питань, мільйон критики. Ви будете себе завжди чимось не любити. Вам може навіть складно дивитися на себе на фотографіях, на відео. Це взагалі таке глибинне теж психологічне питання, тому поки не приймете їх, не зрозумієте, що ви просто ідеальні з точки зору біології, у вас все склалося так, як має бути в цій системі. Ви, ваша мама і тато. І поки ви їх не приймете, ви не приймете себе. Просто знайте про це. І з цього всього, що буде виходити? По-перше, коли ви відчуваєте, що хтось порушує ваш кордон, знаючи, що за вами стоїть і мама, і тато, який може відкрутити голову тому, хто на вас посягає, так? І ви знаєте це, ви в безпеці, і ви так само можете сказати: слухай, ти чого тут починаєш мені? І все, і ви відчуєте, що вам не треба тягнутися за тою шоколадкою. Якщо вам щось не подобається, ви спокійно, бо ви впевнені в собі, кажете: слухай, мені не подобається це, не треба зі мною так. І вам не треба буде будувати ту опору саме за рахунок їжі. Ви розумієте, так, що ось поки вам треба пробудувати, нам всім треба будувати ось ту опору, саме батьківську опору в собі, і не відрікатися ні в якому разі, і знати, що за нами стоїть цілий наш рід, а особливо батьки. Без цього, на жаль, ось це питання не пропрацювати. Я думаю, що це, в принципі, все, що я хотіла по цьому сказати. І коли вам щось недобре, просто подзвоніть, якщо є можливість, якщо є змога, якщо батьки живі, подзвоніть мамі, скажіть, що ви її любите, щоб вона щось, може, приготувала вам, щось передала, якщо вона живе не тут. І повірте, це для батьків найкращий взагалі подарунок, то, що вони знають, що вони вам потрібні. Ось саме такі маленькі речі, не треба щось там велике, а саме таке, що ви робили в дитинстві, там якісь блінчики, може, пожарити, так? Якісь оладки. Це найкраще для батьків взагалі буде проявом такої любові, і вони завжди будуть себе відчувати на своєму місці, а ви на своєму. Не забувайте дякувати їм, навіть подумки, якщо їх немає в живих, теж можете подивитися на себе в дзеркало, побачити, що там і мама, і тато, вони в вас, і також подякувати їм і бути вдячними до кінця життя. Це все. Гарного вам розбору, гарної вам роботи. Я впевнена, що якщо ви хочете це пропрацювати, ви це пропрацюєте. Бо насправді все, що треба зробити, це трошки попуститися, зняти свою корону і знати, що батьки великі, ви маленькі, так завжди буде. І тоді все стане на свої місця. Я вас обіймаю, сподіваюся, що я підсвітила трошки цей момент, це питання. Нехай батьки будуть вам опорою, і не буде опорою вам їжа, яка просто несе якісь пусті калорії. Якщо вам їжа не буде опорою, то ви можете з'їдати потім ці печива, ці шоколадки, але зовсім з іншою метою, і повірте, ви не будете набирати вагу. Все, обіймаю. Почуємося вже в наступному подкасті, це вже буде третя серія. Чекайте і залиште, будь ласка, якусь реакцію, щоб я записувала далі. Всім пока!